Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Подивіться, будь ласка, до нас у гості завітала Оленка. У Оленки з'явився новий будинок. Вони з татусем і з матусею переїжджають до нового будинку. Але Оленка не знає, де знаходиться яка кімната і які саме меблі потрібно ставити у ту чи іншу кімнату. Давайте ми разом з вами допоможемо нашій Оленці розставити меблі до відповідної кімнати. Давайте роздивимось, які кімнати бувають у будинку. Подивіться, будь ласка, що це за кімната, як ви думаєте? Тут є стіл, є плита. Подумайте, що це може за кімната бути? Так, правильно, це кухня. На ній мама готує їсти. Наступна кімната, подивіться, будь ласка. Як ви думаєте, що це за кімната? Душ, умивальник, дзеркало висить. Так, це ванна кімната. Наступна кімната, подивіться, будь ласка, яскраво маленьке ліжечко, іграшки, маленький стільчик. Як ви думаєте, що це за кімната? Так, це дитяча кімната. І наступна, подивіться, велике ліжко, велике комод, шафа. Подумайте, будь ласка, що це може бути за кімната? Так, це спальня. Молодці. Дітки, давайте з вами розглянемо першу кімнату, яка називається кухня. Які ж саме меблі є на кухні? Подивіться уважно, є стіл, за яким ми можемо їсти. Також біля столу, столу стоять стільці, їх тут трішечки не видно. Також є шафи, бачите, різні, є навісні шафи, є, які стоять на підлозі. І багато різних шухлядок, у яких мама може зберігати посуд, або якісь рушнички, або спеції, все, що їй потрібно на кухні. Наступна кімната – це ванна кімната. Подивіться, будь ласка, які тут ми можемо з вами побачити меблі. Меблі тут небагато. Зверніть увагу, у ванній кімнаті теж може бути стіл, але він відрізняється від того, який ми привикли бачити з вами на кухні. Також є різні шухлядки з поличками, але вони теж відрізняються від е, кухонних. У ванній кімнаті Більш за все, це все сантехніка. Це душова кабінка або ванна, це умивальник та санвузол. Наступна кімната – це спальня. Подивіться, будь ласка, що ми можемо, які меблі ми можемо з вами побачити у спальні. Це ліжко велике, це комод, шафа, також стіл, який називають ще трюмо, та пуфик. Є ще, подивіться, будь ласка, ось такі е, полички для книжок. І остання кімната – це дитяча кімната. Що ж ми можемо побачити з вами в дитячій кімнаті? Це дитяче ліжко, стілець, також є шафа, але вона менша, ніж у спальні. Також комод, який теж менший. І, звичайно ж, це теж е, полички для книжок. Ще є комп'ютерний стіл. Зверніть увагу, комп'ютерний стіл. Або він може бути писемним. Дітки, я вам пропоную зараз разом з Оленкою пограти в гру, яка називається «Що не так?». Я буду називати речення, а ви повинні слухати уважно і згадувати, у якій кімнаті що потрібно робити та у якій кімнаті знаходяться меблі. Слухайте уважно. У кухні я вмиваюся. Оленка, правильно чи ні? Так. Дітки, а ви здогадалися? Так, правильно, ми вмиваємось з вами у ванній кімнаті. Телевізор стоїть в ванній кімнаті. Правильно чи ні? Ні, звичайно, телевізор стоїть у вітальні або у спальні. Так, на кухні я граюся. Правильно? Ні, тому що гратися потрібно тільки в дитячій кімнаті. На кухні в мене стоїть ліжко. Так, ліжко повинно стояти або в дитячій кімнаті, або в спальні. Молодці. У мене шафа стоїть на кухні. Шафа для одягу повинна стояти на кухні? Ні, звичайно, тільки в кімнаті дитячій або у спальні. Скажіть, будь ласка, у мене в дитячій кімнаті стоїть умивальник.
Ні, звичайно, в дитячій кімнаті знаходяться тільки речі для дітей. А ще в мене у ванні стоїть кухонний стіл. Правильно, Оленка? Ні, неправильно. Кухонний стіл повинен стояти тільки на кухні. Оленко, ти запам'ятала, в якій кімнаті знаходяться які меблі? І ти тепер будеш добре знати, що в дитячій повинні бути тільки твої речі і тільки твої іграшки та меблі, а в інших кімнатах повинні стояти зовсім інші меблі. Дітки, Оленці дуже сподобалось наше заняття. Вона дуже вдячна вам за те, що ви їй допомогли. Я сподіваюся, вам теж сподобалось наше заняття. До побачення, до нових зустрічей!